Привіт, друзі! Радий вас вітати на каналі Фактологія. Сьогодні ми зануримось в аналіз російського пропагандистського серіалу «Слово пацана», його змісту, впливу на українську молодь, а також обговоримо його ключові наративи. І розпочнемо ми з короткого аналізу сюжету. Цей серіал відкриває завісу на кримінальне життя Казані в кінці 80-х років, заснований на реальних подіях, описаних у книзі журналіста Роберта Гараєва. Серіал зображує життя 14-річного Артема, який занурюється у світ вуличних угруповань, вчиться жити за законами злочинного світу. Цей перехід від дитячого світу до занурення в світ кримінальних розбірок викладається таким чином, що може сприйматися як романтизація кримінального життя. Сюжет серіалу акцентується на жорстокості, силі та владі як засобах виживання, що може формувати у молодих глядачів спотворене уявлення про реальність. Подання злочинців у ролі героїв або авторитетних фігур стимулює молодь наслідувати подібні моделі поведінки, що небезпечно через потенційну ідеалізацію злочинного способу життя. Такий персонаж, як от Іван, наставник Артема, представлений таким чином, що сприймається як позитивна рольова модель для підлітків попри його злочинну діяльність. Таке зображення може призвести до спотворення уявлень про моральність та відповідальність. Серіал також впливає на уявлення про владу та авторитет, демонструючи, що успіх та повага можуть бути досягнуті через насильство та злочинність. Це може мати довгострокові негативні наслідки для молоді, яка формує своє розуміння світу. В підсумку «Слово пацана. Кров на асфальті» може мати небажаний вплив на аудиторію, особливо на молодь, сприяючи формуванню спотвореного уявлення про реальність та ідеалізацію кримінального способу життя. Якимось дивним чином серіал, який зображує кримінальні банди радянської епохи, набув значної популярності в Україні, навіть головна пісня серіалу очолила українські музичні чарти. І це все відбувається на фоні майже двохрічного повномасштабного вторгнення Росії. У переважної більшості українців виникає цілком обґрунтоване обурення через поширення романтизації російської бандитської культури серед підростаючого покоління. Виробництво серіалу було підтримано Інститутом розвитку інтернету Росії, організацією, відомою за виробництво пропагандистського контенту. Члени наглядової ради цієї організації пропагують ідею нацистської України на своїх майданчиках. Серіал також показав проблему недостатньої кількості українського контенту, який би відповідав місцевим реаліям і цінностям. Цей вакуум у культурному просторі України часто заповнюється російським контентом, що є шкідливим для національних інтересів абсолютно не відповідає новим культурним цінностям, які Україна хоче здобути на шляху до європейської інтеграції. Слово пацана викликає значну дискусію в Україні, особливо в контексті заяв деяких українських блогерів, які дали серіалу неоднозначну оцінку. Українські блогери Анна Алхім та Микола Заліпуха опинилися в центрі скандалу через своє захоплення російським серіалом «Слово пацана», який розповідає про Казань у 1980-ті роки. Серіал, випущений у Росії у листопаді цього року, набув популярності не лише в РФ, але й в Україні. Алхім та Заліпуха записали відео, де поділилися своїми враженнями від перегляду серіалу. Алхім заявила, що не може дивитися «Слово пацана» без пауз, а Заліпуха мав маленький вопрос по п'ятій серії. Ці коментарі викликали обурення в соцмережах, де користувачі висловлювали різні думки. Деякі критикували блогерів за підтримку російського контенту, нагадуючи про триваючу війну та необхідність відмови від російського продукту. Інші захоплювались серіалом, стверджуючи, що в Україні нічого подібного немає, та висловлюючи думки на кшталт «дуже гарний серіал, дивлюся з задоволенням, дуже прикольний серіал». Раміль із гурту «Курган і Агрегат» також висловився про появу російського продукту в українському інформаційному просторі, називаючи це огидним явищем. У соцмережах думки розділилися. Деякі користувачі захоплюються російським продуктом, інші нагадують про війну та закликають звернути увагу на український контент. В умовах триваючого конфлікту з Росією військові та цивільні особи в Україні висловлюють глибоке занепокоєння щодо популярності серіалу «Слово пацана». Основні побоювання пов'язані з тим, що серіал створений країною-агресором. Це може вплинути на молодь, пропагуючи насильство та злочинність. Військові особливо підкреслюють, що такий контент може спотворювати уявлення молоді про війну та військові конфлікти, створюючи нереалістичний або романтизований образ воєнних дій. Відомі українські особистості, як от Ірма Вітовська та телеведуча Маша Єфросиніна, активно висловлюють своє невдоволення серіалом. Вони категорично засуджують підтримку контенту, який походить від країни-агресора, особливо в умовах війни. Їхні висловлювання відображають широке невдоволення в суспільстві та стурбованість щодо потенційного російського впливу через медіапродукти.
Українські моральні авторитети, включаючи психологів, освітян та культурних діячів, також висловлюють серйозні застереження стосовно впливу серіалу на формування світогляду молоді. Вони підкреслюють, що романтизація насильства та злочинності, представлених у серіалі, може призвести до спотворення цінностей і норм поведінки у молодіжному середовищі. Це може мати далекосяжні наслідки, формуючи погляди та ставлення, які не відповідають реальності та етичним стандартам суспільства. Слово пацана викликає складні та суперечливі реакції в українському суспільстві. Цей серіал не лише став предметом культурних дебатів, але й порушив важливі питання про вплив зовнішніх медійних продуктів на суспільну свідомість, особливо в контексті війни та міжнародних конфліктів. Дорогі глядачі, сьогодні ми провели поглиблений аналіз серіалу «Слово пацана», його впливу на українське суспільство, а також розглянули різноманітні реакції та дискусії, які він викликав. Дозвольте нам підбити підсумки та висвітлити декілька ключових моментів. По-перше, серіал викликав широкий суспільний резонанс, особливо з огляду на його зображення кримінального життя та насильства. Це стає ще більш важливим, враховуючи, що молодь є основною аудиторією серіалу, і такий контент може значно вплинути на їхнє сприйняття світу. По-друге, ми спостерігаємо значну розбіжність у сприйнятті серіалу. Для деяких він є лише культурним продуктом, тоді як інші бачать в ньому інструмент пропаганди та потенційно небезпечний вплив на молодіжну свідомість. По-третє, ця дискусія відкриває важливі питання про необхідність розвитку якісного українського контенту, що відображає національні цінності та ідентичність. Відсутність такого контенту залишає простір для зовнішніх впливів та вміщення чужорідних ідей. На завершення хочеться підкреслити, що критичне мислення у сприйнятті медійного контенту є вирішальним у сучасному інформаційному світі. Важливо не лише обирати, що дивитися, але й розуміти, які повідомлення та ідеї передає цей контент, особливо коли йдеться про вплив на молодь і формування їхнього світогляду. Дякуємо вам за увагу до цієї важливої теми. Ставте лайк, якщо вам сподобалось відео, і давайте в коментарях обговоримо ваші думки стосовно цього серіалу. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео, де ми продовжимо обговорювати актуальні культурні та суспільні питання. Будьте уважними та свідомими у виборі контенту та підтримуйте українське.